Hello, hello, my dear students. Let's open our students' books, Wider World, number 1, page 84. Today we work at this page. Pay attention to the table in exercise 3. Grammar box, past simple, negative sentences. Діти, відкрийте підручник, сторінка 84, Wider World 1. І зверніть увагу, найперше я звертаю вашу увагу на таблицю у вправі третій, яким чином ми утворюємо речення у past simple, простому минулому часі, але заперечні речення. Раніше ми з вами будували розповідні речення, до правильного дієслова додавали закінчення ed, неправильне змінювали відповідно до таблиці неправильних дієслів. Вона у вас є в уроці на Human в попередньому уроці, таблиця неправильних дієслів, можете користуватися. Також таблицю можна глянути на сторіночці 127 в підручнику. Ось вона у вас теж є. Page 127. Для минулого часу ми беремо слово з другої колоночки. Якщо його тут немає, значить, це дієслово правильне, і ми до нього додаємо закінчення ed. Повертаємось назад до нашого розділу Module 7, page 84. В заперечному реченні у нас з'являється допоміжне дієслово did та заперечна частка not. Разом вони утворюють таку конструкцію, як didn't. They didn't. Вони не носили джинси. They didn't wear jeans. Слово wear неправильне дієслово, але, як ми бачимо, воно стоїть тут у його початковій формі, так як воно написане в словнику. Тобто ми дієслово більше не змінюємо основне. І запам'ятовуємо, якщо в past simple у нас є did, ми більше з основним дієсловом нічого, ніяких дій не виконуємо, ні закінчення не додаємо, ні не змінюємо його. Did уже показує, що речення в минулому часі. They didn't wear jeans. Вони не носили джинси. They didn't watch satellite TV. Вони не дивилися супутникове телебачення. Розповідне. People wore boots, but they didn't wear trainers.
Частинка тут в цьому реченні розповідне, після but заперечна частинка. Люди носили, ось ми бачимо, як wear змінюється на wore. Носили чоботи, але вони не носили кросівки. They played football, but they didn't play basketball. Вони грали у футбол, але не грали у баскетбол. And now let's look at the box, at the picture. Look at the picture. Подивіться уважно на картинку. Ви знайдете тут дуже багато цікавих деталей. Look through. Перегляньте, будь ласка, цю картинку. And what do you think? What is strange about this picture? На вашу думку, що дивного ви можете побачити на цій картинці? Pay attention that this is Nottingham in the 14th century, Middle Ages. Звертаю вашу увагу, що це місто Ноттінгем у 14 столітті, середньовіччя. Let's read people chat. Ivor says, guys, look at this picture from a website about the history of Nottingham. Nottingham had a castle in the Middle Ages, but it didn't have a station. Друзі, зверніть увагу, що на картинці, що ця картинка з вебсайту про історію Ноттінгема. У Ноттінгемі був замок в середньовіччі, але там не було ніякої станції, no station. Also, people wore shoes or boots in the Middle Ages, but they didn't wear trainers. Люди дійсно носили взуття, туфлі свого роду, так, чоботи, але вони не носили кросівки. And people didn't say cool in the Middle Ages. І також вони поки ще не вживали слово cool, класний одяг, ось як ця крамниця називається. Це слово ввійшло в розмовну англійську трішки пізніше. Children ate cakes in the 14th century, but they didn't eat chocolate bars. Діти їли тістечка, тортики, приготовані власноруч, але не було у них ще шоколаду, плиток шоколаду не було. Laughing out loud, lol, you saw dogs and pigs in towns in the 14th century, but you didn't see Chihuahua. Ми, звичайно, бачили у середньовіччі, так, на картинках свиней та собак, але такого виду, як чихуахуа, ще теж на той момент не було. What else can we add? What strange is about this picture? Що ще ми можемо додати?
I think that there wasn't no helicopters. There wasn't no tractor. There wasn't no bananas. There were not no bananas. Airport. And t-shirt like this. Bottles, plastic bottles, phones, MP3 players, and even sunglasses and cameras. All of these objects are strange to this time of Middle Ages. Всі ці об'єкти здаються дивними на цій картинці. Окей. So in exercise 4, you can see what objects your task was to find out. Bananas, buses, cameras, computer games, helicopters, MP3 players, phones, plastic bottles, sunglasses, tractors, trainers, t-shirts, and TVs. And I think that also satellite TV didn't exist at those times. Я думаю, також ось ми бачимо супутникову антенну, так можна теж додати, ще раз повторити цю інформацію, що не існувало ще на той момент супутникового телебачення. So let's do exercise 5. Complete the sentences with the past simple form of the verbs in brackets. Заверши речення правильною формою past simple для дієслів у дужках. Звичайно ж, звертаємо увагу, якщо в нас є not, нас просять побудувати заперечне речення. I walked to the shops. Я прогулювався в магазини. But, але я нічого не купив. I didn't buy anything. Did not buy. Did – допоміжне дієслово, not – заперечна часточка. Разом вони поєднуються в конструкцію didn't. Купити в початковій формі використовуємо, не змінюємо слово buy. Didn't buy. Ola had a shower this morning, but she didn't wash her hair. Приймала душ Ола, але не мила волосся. Last night Dan went to bed early, but he didn't sleep well. Минулої ночі Ден пішов спати рано, але він не спав добре. We worked hard yesterday, це правильне дієслово, but we didn't feel tired. Ми тяжко працювали вчора, але ми не почувалися втомленими.
They come – неправильне дієслово змінюється на came. They came to the party on Saturday, but they didn't stay long. Вони прийшли на вечірку в суботу, але не залишились надовго. Marion, tell. Діти, погляньте, будь ласка, ще раз, хто ще не запам'ятав, як змінюються неправильні дієслова, і вивчіть їх. Go на went, have на had, come на came, tell на told. Marion told me what to do, but I didn't understand. Меріон сказала мені, що робити, але я не зрозумів. Want – це правильне дієслово. I wanted to go to the concert, but I didn't have enough money for a ticket. Я хотів піти на концерт, але у мене не було, я не мав достатньо коштів на квиток. Ось так має виглядати наша вправа. Exercise 5. Можете ще раз прослухати пояснення, повернутися на початок відео і прослухати, якщо щось було незрозуміло. Exercise 6. Let's watch a video. And your task will be to talk about what you did or didn't do last night. Після перегляду відео побудуйте, будь ласка, усно речення з наступними фразами, що ви вчора ввечері робили, а що не робили. Last night I did homework, I didn't see a film, and so on, використовуючи ось ці фрази. Let's watch our video for our lesson.
What did or didn't you do last night?
Well, last night we went to Oxford and to the Harry Potter studios. And so, yeah, we didn't go out for dinner or anything. We just packed our own lunch and yeah, had a little road trip.
Last night I stayed at home, studied, and I didn't go out.
Last night, my wife and I walked to a restaurant, but we didn't walk back. We took a taxi.
Last night I travelled from Manchester down to London. I drove down. When I arrived in London, I was very tired, so I didn't watch TV, I didn't go see a film. I just went home and went to bed.
I read a book and I didn't go out.
Yeah, I went skateboarding last night. I learned a new trick and I didn't fall over, so that went really well. <laughs>
And you, what about you? You can make up your own sentences. Діти, можете відео переглянути ще раз. Я спеціально для вас включила субтитри. Ще раз переглянути, прочитати, що незнайомо, перекласти. Скористайтесь словничком і незнайомі слова для себе перекладіть. Буде у вас така корисна пошукова робота. So, your homework for the next lesson. Your homework will be in workbook, page 79. На минулому уроці у відео, подивіться, ми виконали вже вправу третю, четверту, пояснювала вже, як їх виконувати. And now your task is exercise 5, 6 and 7. На наступний урок ваше завдання вправа п'ята. Complete the sentences with words from exercise 4 in the correct form. Слова, які у нас ось в четвертій вправі ми вже знаходили, записати правильно у п'яту вправу, вжити їх в реченнях. Exercise 6. Find words in the word search below and complete sentences. Знайдіть слова в кросворді і доповніть ними речення. Salt, for example, browser, and so on. Number 7. Complete the block with one word in each gap. Доповніть, будь ласка, блок власними словами на ваш вибір в кожному пропуску. Okay. So this is all for today. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.